Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні запрошую вас у невеличку подорож мальовничою Черкащиною. Проживаючи вже третій рік на батьківщині Тараса Григоровича Шевченка, ми ще ні разу не відвідували музей, який було створено в селі, де він народився, де народилася і жила його матір Катерина. Від нашого села це знаходиться дуже недалеко, отже ми вирушили, щоб на власні очі побачити ту хатку, побачити той садок вишневий коло хати. Ця поїздка залишила глибокий слід в нашій душі. Ми відвідали село Моринці, де народився Тарас Григорович Шевченко. Це невеличке село на Черкащині, загублене серед безкраїх українських полів, але саме тут почалася історія людини, яка стала символом українського народу. На жаль, сама хата справжня не залишилася до наших часів, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році до сто сімдесятип'ятиріччя з народження Тараса Григоровича Шевченка було відтворено дві хатки, які були одна в одну схожі з тією самою, в якій жили Шевченки. Ця хата-музей вражає своєю простотою і водночас величчю. Вона біла, під солом'яним дахом, з невеликими віконцями, типовий український сільський будинок початку дев'ятнадцятого століття. Нам дуже пощастило з погодою. Сьогодні вербна неділя, поруч із цим музеєм знаходиться невеличка капличка, в якій сьогодні була запланована служба, тому ми ще потрапили на освячення верби. Також на подвір'ї ось розташована пасіка. Раніше вулики робили із колод, вкривали також їх житньою соломою. Взагалі бджільництво в ті часи було дуже таким популярним ремеслом, в кожному дворі старалися займатися цим видом господарства. І в давніх письменах зазначено, що саме родина Якима Бойка мала тридцять чотири таких вулики. А ось ця комора, як її ще називали тоді клуня, зберіглася саме з часів Тараса Григоровича Шевченка, точніше його діда Якима Бойка, і була перенесена сюди з іншого села. А цей камінь було встановлено за радянських часів на доказ того, що саме на цьому місці стояла хата Великого Кобзаря. Напис, звісно, зберігся не дуже гарно, але можна прочитати, що тут народився Великий Кобзар Тарас Григорович Шевченко. Далі ми пішли стежкою, і біля хати розташований садок, якраз вишневий коло хати. Правда, є і вишні, є і абрикоси, і яблуньки були посаджені. Дуже добре, що ми саме завітали у квітні, коли все розквітає. І ось ця табличка вказує, що до джерела відродження. Нам сказали, що скоро буде в церкві служба, буде освячення верби, тому ми спустимося до берега і зламаємо гілочки. І якраз подивимося, що ж це там за джерело. Як свідчить історія, У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році повстанці на чолі з Северином Наливайком проходили моринськими землями, йдучи з Уманських лісів на Корсунь. І, відпочиваючи у балці біля села, вони викопали криничку, яку жителі села потім називали Наливайкою. Трошки, звісно, занедбане, заросше, але все одно краєвиди дуже неймовірні. Погодка нас дуже порадувала, все зеленіє, все розпускається, розквітає. Насолоджуємося чистим повітрям, подалі від міста, подалі від шляхів. Тільки тиша, спокій та спів пташок. І спустившись до берега, ми побачили, дійсно є такий ось журавель, криниця. За переказами старожилів села, вода в ній була смачною і мала цілющі властивості. Поруч з криницею збудована ось така альтанка. Взагалі-то дуже красиве таке мальовниче місце, дуже нам сподобалось. А ось і розквіт барвінок, символ радісної життєвої сили, провісник весни. За українськими народними уявленнями барвінок символізує трійцю – дитинство, зрілий вік, старість, або батька, матір, дитя, або весну, літо, осінь. А ось і український тин – огорожа, сплетена з лози або тонкого гілля. Тонке гілля було зручним у використанні, ніж важкі колоди, тому люди здавна уживали їх у будівництві. І ось розпочалося богослужіння, підготовка до освячення верби. Все класно. Далі ми замовили екскурсію, чекаємо на екскурсовода, щоб нам відчинили хату і ми подивилися на все всередині. Перед тим, як відвідати хату Шевченка та хату Якима Бойка, нас запросили до Моринського меморіального комплексу національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка, де можна було побачити унікальну колекцію рукотворних мініатюрних виробів із дерева, які називаються «Духовні скарби народу», створені майстром Петром Олексійовичем Мільком. Ця вражаюча колекція ще експонується з дві тисячі сьомого року і налічує понад ста декоративно-прикладних робіт, кожна з яких – це маленький шедевр народного мистецтва.
Сам Петро Олексійович був людиною надзвичайного таланту і долі, працювавши реставратором у Третьяківській галереї в Москві. Він після виходу на пенсію повернувся до рідного села Скотареве на Шполянщині, і там майстер захопився створенням мініатюрних виробів із дерева і понад тридцять років виконував ось такі шедевральні роботи. Кожна деталізація зроблена з душею, видно, що майстер захоплюється дуже своєю роботою. Ну, це вражаюче, просто вражаючі роботи, витвори мистецтва. Поруч з музейним комплексом розташована школа, також присвячена імені Тараса Шевченка. Ця школа була зведена у першій половині ХХ століття. Але серед архітектурних пам'яток Моринців варто відмітити і початкову школу, яка була збудована в другій половині дев'ятнадцятого століття. Потім до цієї школи прибудували дзвіницю і зробили зі школи православну церкву. В самому серці села Моринці височіє зворушливий пам'ятник молода Катерина Якимівна Шевченко з маленьким Тарасом на руках. Цей монумент було встановлено в дві тисячі шостому році, який вшановує не лише матір Великого Кобзаря, але й стає символом материнства та жіночності. Далі розпочинається наша екскурсія, і вперше ми завітаємо в хату до Якима Бойка, де побачимо дуже багато цікавого та почуємо історію їх життя. Хатка низенька, скрізь встелено сіном запашним. Далі буде розповідь екскурсовода, тому слухайте, буде дуже цікаво. Клас.
Дуже пахне сіном, так?
Сіном, бо тут багато сіна. Це хата Якима Бойка. А саме в родині Якима і Параска Бойків народилася дівчинка на ім'я Катруся, яка згодом стала мамою Тараса Шевченка. Тобто це хата його діда Якима із Моринець, бо саме з Моринець була родом Катерина. Тарасова мама народилася ось в цій хаті. Це реконструкція, це не справжня хата, але збудована на тому самому місці і точною копією. А от побут всередині він автентичний, тому що це, це експонати подаровані і місцевими жителями, і навколишні села долучилися, і відвідувачі. Тому експонати стародавні, дійсно, які, яким уже дуже багато років, і понад сто, і навіть є такі, що понад двісті. Як, наприклад, ось ця лава грушева, їй вже поза двісті років, а ці речі їм уже років по сто точно є. Ну і, як бачите, тодішній побут, він відтворений точно таким, яким він був, тобто одна невеличка кімната, в якій поміщалася вся родина, і в такій хаті могло проживати і п'ятнадцять, і навіть більше осіб. Залежало, звичайно, це від, від багатьох факторів, але ми знаємо, що родини дійсно легше, бо ну, тут не так багато проводили часу, але була тяжка фізична праця. Взимку було важче, тому що праця ніде не дівалася, але разом з тим доводилося всім разом знаходитись в ось такому невеличкому приміщенні. Ну, але, тим не менше, жили, мирилися і е, все було добре.
Тому ось такий, такий тодішній побут відтворений тут у цій хатині. Там це житлова кімната, то сіни, а через сіни там комора. Комору використовували або для зберігання продуктів і речей. Ось там в куточку вона стоїть. Було гарно руками попрацювати, ну, але все, знаєте, все має свої витоки, свої початки. Так от вона починалася з тої діжки. Золотка, золотка, тому що вона без дна. Зерно на крупу і потім вже могли зварити собі каші, наприклад. А щоб добути зерно, треба було помахати ціпом, а перед тим зжати серпом.
Угу. Серпом.
Так, ну а зберігали зерно в таких солом'яниках, як в коморі. Величезна солом'яна корзина.
Клас.
А сало засолювали в таких боднях. І м'ясо, до речі, теж.
Угу.
Якщо солоне сало, ми знаємо, що це делікатес, смачно дуже, то солоне м'ясо потім вимочували і готували з нього. Але засоленим воно зберігалося довше.
Ну да, як солонина, наче.
Так, солонина.
Угу.
А коли реконструкція? А то все йшла глина і забивна ця.
Я вам скажу, що у, я пам'ятаю хату своєї баби, вона також була вже дуже-дуже стара, і вона була теж глиняна.
Ну.
Але е, я не знаю, чому змінилося з часом це будування, тому що в ті часи, про які ми говоримо, це друга половина вісімнадцятого століття.
Так.
Була, був дерев'яний зруб і хата, але залежало це ще від достатку родини. І якщо ви згадаєте замальовки Шевченка, батьківська хата чи ще там обов'язково був оцей дерев'яний зруб.
Да, конечно.
Так. А чому в такій хаті затишно? Тому що тут все дихає, стріха дихає, стіни дихають, під ногами вам ні цементу, нічого, земля.
Нічого. Солома була. Їх була сюди, це відчувається.
Земля і на землі влітку, коли <laughs> що то, що прохолода, а то, що як тут дихається гарно.
А то прохлада, прохолода. А я, я чесно скажу, я сюди це, е, всіх іменно тут я вас не був, я був Шевченковому возлі.
Угу. Перевезли сюди із Шевченкового, тому що коли проводили дослідження, то з'ясувалося, що така комора була у Якима Бойка. Була вона лише в заможних хазяїв, бо зберігали в таких коморах, як правило, зерно і цінний реманент. Відповідно, чому і в заможних господарів, тому що е, якщо було зерно, як, вірніше, е, щоб, щоб щось зберігати, то треба це мати.
Угу.
А ця пачка, це вульки. Це
Ну, а ось та хата, то хата Андрія вісімсот десятого по тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік проживала родина Шевченків, Григорія і Катерини. Бо е, Катерина е, народилася і зростала ось в цій хатині, а коли вийшла заміж за Григорія Шевченка, то оскільки чоловік її був із Кирилівки, і Катерина переїхала невісткою до родини Шевченків у Кирилівку, А, і прожили вони там вісім років, але життя те було не дуже легким, бо родина Шевченків була кількісно більшою. Катерина, ставши невісткою, стала десятою в родині, але Григорій мав чимало менших братів, і щороку вони одружувалися, відповідно, в сім'ях народжувалися діти. Тому в тій хаті, так як я і говорила, було дуже-дуже людно. А, і коли ось ця хата стала пусткою, бо власника заслали до Сибіру, то Шевченки сюди і переїхали. І прожили тут п'ять років. В одинадцятому народився тут їхній старший син Микита, а в тисяча вісімсот чотирнадцятому році взимку, двадцять п'ятого лютого, це за старим стилем, а за новим дев'ятого березня. І народився у них ще один син, а оскільки народився він на святого Тарасія, то й ім'я йому дали на Тараса. Отже, саме в цій хатині він і народився, Тарас Григорович Шевченко, у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Так? До хати.
Пап, пап, диви, який тут.
Ось така ця хатинка, бачите, нічим вона не відрізняється від попередньої, тому що, власне, будувалися раніше однаково і виглядали ці хати приблизно однаково.
А відопадіть.
Єдине, чим вони відрізнялися, це якимось хатнім побутом. Тим, що господарі мали, як вони це все прикрашали, чи вміннями, стараннями господині, чи майстерністю у вишивці рушників, чи ще чимось. Ну, але загалом це все було дуже і дуже подібне. Ну і ось така колисочка, яку завжди чіпляли ближче до печі, в сволоці був гак, і коли в хаті було немовля, то й чіплялася колисочка до того моменту, поки немовля не починало вилазити з цієї колисочки. Тоді вже немовля перекочовувало на піч, <clears throat> щоб там було тепліше спати.
Угу, дякую.
Це на скрині рубельник лежить, так?
Так, рубель і качалка. Так гладили. На качалку намотували полотно і гладили рублем. Ще ви скажіть, що ви таке робили?
У мене таке є
<laughs> Ні?
Я
вдома.
Дома.
бачила, да, це теж.
Ну, так, так, воно...
І прялка є вдома, стоїть у батька. І...
Е...
Та у вас музей вдома?
Ні, просто те, що викидали, я до горіще позакидав.
Ага. Я вам хочу сказати, ще до середини, навіть до шістдесятих років двадцятого століття на селах люди і вирощували коноплі, і м'яли ті коноплі, і пряли нитку, і ткали полотно. Тобто це була ручна праця. І вишивалися ось ці рушники. Можна ж взимку якраз і вишивалися оті рушники, аби потім їх використовувати.
Ми пробували, мене сестра менша, ми пробували на прялки із баранячої шерсті прять нитки.
З вовни, так, і я.
І борщ, і кашка, а кришечка зверху, як на ній зручно порізати чи цибульку, чи сало, якщо з собою взяв шматочок. Так що, а тут все продумано.
Як все продумано, да.
Так.
Дійсно, що все продумували, все функціонально, максимально.
Так. Бачите, вже інше жлухто. Мабуть, родина була більша.
М.
Діжка.
Та-да.
Бо там маленьке, а тут таке вже величезне.
Та то вже джакузі.
Не знаю я.
Не, там нема ниточки. Внизу паличка, да? Ні, не трой, не трой, не трой нічого.
У нас колись така була
А яка?
Бо тут паличка йшла, ось сюди ниточки, вона тут
тарілка. Де вона ділася, я не пам'ятаю.
Сапоги.
покручувалася, ниточка покручувалася.
Сапоги такі у дідушки лежать.
Я діда Петі
Клас.
У тітушки там сараї.
достану, до речі, подивимося.
Клас.
А це млин, то насипали зерно і мололось жорна, да.
Жорна.
А як мову?
А таку крутить, треба їсти кашу. А що таке? Давай, давай, погнав.
Каже, погано їв кашу зранку, правда?
На, борща полемзав, що ти пішов.
Трохи продвинув пап.
Все, виходь сам, хай.
Підожди, я хочу сюди заглянути.
Заглянь, дивися, дивися, ну, та для чого сюди ходити?
Давай поки я нічого не глянь. Не треба виходити такого.
Там як були бабушки, це не було, та хата ще не стояла.
Папа.
Угу.
Пап.
А потім в якийсь вже момент хтось
Пап.
Угу.
місних добрих поставив.
Мене зараз таке неудобно.
Далі ми прямуємо до кузні, де також побачимо дуже багато цікавого.
А це що?
А то камінь. Не камінь, а кам'яне корито.
Це що, ванна, пап?
Був камінь, а з нього видовбали корито.
А то там закаляють метал.
Це для ковалів, щоб метал тут гартувати.
Закаляли метал.
Так. Ну, а тут ось бачите кузня.
А ну що ти з цього знаєш, синок?
Ось
Що це?
Що це?
Буває.
Наковальня.
Наковальня, правильно.
Наковальня.
А то горно, так ковальську піч називали. А ось це ковальський міст. А ось то віз такий раніше е- і вантажі перевозили, і сіна, і соломи, і чумакували на подібних возах, бо насправді вони були більшими набагато.
То плужок. То плужок.
Плужок, так. А тут теж жорна, тільки вже модернізовані. А це перша механічна крупорушка. І вже можна було не на ступі танцювати, а корбу крутити і подрібнювати зерно на крупу.
Це праска, вже вугільна праска. Всередину насипали вугіль і так він нагрівався.
Я знаю, я десь вже це бачив.
Піднімати можна. Так. А ще е, її так називали.
По закінченню екскурсії нам запропонували відвідати цю маленьку, але дуже симпатичну капличку. Вона була збудована у дві тисячі шостому році, присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку, тобто це каплиця святого Тарасія. Як ми вже дізналися, що Шевченка назвали Тарасом по даті народження за церковним календарем, як тоді було прийнято, і його ім'я в перекладі з грецької означає бунтівник. Тому, бачите, і правда, він був бунтарем, борцем за волю, за свободу, за вільне людство. Ця поїздка до Моринців стала для нас не просто екскурсією, а глибоким духовним досвідом. Ми ніби занурилися в минуле, відчули дух тієї епохи та зрозуміли, звідки бере початок та сила слова Тараса Шевченка. Це місце, де оживає історія і де кожен українець може відчути зв'язок зі своїм корінням. Взагалі-то село Моринці живе спокійним, неквапливим життям. Місцеві жителі дуже привітні, багато з них з гордістю розповідають про свою історичну малу батьківщину. Тому, наповнені позитивом, вражаючими такими емоціями, ми будемо вирушати додому. І на зворотньому шляху ми заїдемо в дуже ще цікаве місце. Одним із найвідоміших вітряків Черкащини лишається вітряний млин у селищі Будище Звенигородського району. Він розміщений за селом біля шляху Будище Шевченкове, яким проїздять тисячі туристів, що їдуть шанувати Тараса Григоровича Шевченка на його батьківщину. Цей млин за своєю конструкцією належить до голландського типу, тобто до шатрових вітряків. Він є класичним взірцем традиційного шатрового млина кінця дев'ятнадцятого початку двадцятого століття і лишився останнім вітряком цього типу на теренах Черкащини. Цей млин ми побачили ще й в минулому році, коли нам випала нагода посадити дуби біля славетного дуба Тараса Григоровича Шевченка, який за історією прислужував пану Енельгарду і саме під цим дубом ховав свої твори та малюнки. Наша подорож добігає кінця, будемо ми повертатися додому. Сподіваємося, що подорож наша була цікавою і дякуємо всім, хто додивився до кінця. Подорожуйте Україною, Україна вражає. Всього вам найкращого.